Здоровенькі були. А тут у нас амрокси мешкають. Молоде поголів'я. І минулорічне, і цьогорічне. Півник новий. І молодий є. Ось там він вже гарно собі пританцьовує. Так, ми розділені, відсиділи ми не багато, не мало, майже тиждень. Я би ще хотів ще один тиждень, і тоді вже буде якраз збір інкубаційного яйця чистого, тому що зараз ми їх розпродаємо як мішаних порід, а потім вже переходимо на чисті. Все замовлення я беру на кінець лютого, тому що у нас зараз морозяно, холодно, птиця живе ось в тих літніх вольєрах. Я утепляв дах, все як має бути, потім відкривав, бо їм було душно. І зараз вони у нас далі там живуть. Ну, правда, вже так не мерзнуть. Є ще у нас підліткові півні на продаж. Тому кого би цікавило, ми можемо ще продати. Всього разом тут у нас я нарахував їх, по-моєму, 22 штуки. Із них 6 чи 7 півнів. Тобто 3 таких потужних є. І ось два таких ось ще малесеньких є. Ще підростають. Ну, ми будемо їх, напевно, відбраковувати, бо він маленький ростом. І по кольору не дуже. І є досить такі вже там великі, але треба, хай вони ще трошки наберуть, тому що ось цей, що біля цього лишиться, ми лишаємо собі молодого півня. Ось цей красунчик у нас лишається, він такий середній на лапках, тому що це якось мені не дуже, як то кажуть, і по кольору подобається. І він хвіст має кривий, і він дуже, ну, високий, або мені так здається. А цей молодий півник, ми залишаємо собі його як резервного і ще когось якогось одного підберемо. А це поки що виходить для мене самий ідеальний з тих, що я мав. Вірніше, розпродали ми всіх, але за те, що вже лишилося, то вже будемо вибирати собі. Лишаємо цього і ще, може, якогось одного собі підберемо, щоб мати про запаси. Є в нас тут їх, я нарахував, по-моєму, 22 штуки, я вже говорив. Десь орієнтовно 15-16 курочок амрокса. Повідбраковували трохи ті, які там не дуже мені подобалися. Залишили, старалися лишати такі самі-самі самих, але як в нас це вийшло, потім побачимо. Так, моя тінь тут є. Ось такі маленькі гарні курочки, це молодесенькі, правда, ще не всі несуться. Несуться вони з перемінним успіхом, але ми ним задоволені.
Тож, кого би цікавило, інкубаційне яйце, як завжди, номер телефону буде в описі, можете звертатися і телефонувати. Також є ще пару півників. Не всі ми будемо продавати, тому що там є що які вже ну, нема, тобто відбраковка, я би сказав, малесенькі. Ось, хай вони підростають і місця нам теж треба буде. Так. Живеться їм в літньому вольєрі досить непогано, було тепло, їх тут багато, надихають, накакують. Навіть з'явилися були блошки. Я відчував, коли там залазив яйця збирати, прийшлося це все обробляти. Потім для профілактики я ще раз на днях оберу і привіз із села попелу. Треба буде їм зробити купель з ванни, купель з ванни, купель з попелу і пудри проти бліх, щоб наші курочки, як то кажуть, гарно себе почували. Можливо, таке буде, що я одну сімейку відокремлю і заберу до села, а можливо, лишаться всі тут. Ну, я вже це побачу. Можливо, все ж таки я приберу і заберу до села, там потім буде кропива, зелень. Тут проблематично у нас із зеленню, як ви бачите, виїли все гарно. Ось. М'ясо-яєчна порода. До речі, вона не німецька, так як я думав і казав, а вона, виявляється, американська. І в Америці винайшли, ну не винайшли, як там правильно, вивели. О, в Америці її вивели, а потім ця порода почала пропадати. А в Німеччині, як то кажуть, взялися і відновили селекцію породи Амрокс, тобто взялися вже краще за неї. В Німеччині, як то кажуть, селекціонери її вивели до пуття і зберегли в чистоті породи. Ось. Кури добре несуться, неслися навіть під час линьки, потім, правда, були проблеми, коли вони вже зайшли в глибоку линьку, там було трошки менше яєць, але в загальному нас все влаштовує. От. Молодий працює, спрацював. Старий не встиг, думаю, що вони з ним собі помиряться. Так що ось такі то наші курочки і півники. Якщо чесно, я змерз, а вони не мерзнуть, не знаю. Так, курочка сидить, несеться. Я вже звідси два яйця забрав. Ось так воно всередині. Треба буде прибрати потім. Але думаю, хай буде, щоб знизу їм не дуло холодом, хай поки що ще буде. Вони тут тільки в нас ночують, а гуляють на дворі. Ай, ну чого ти? Ну йди сюди, йди. До речі, оце чисто німка неслася. А я її налякав. Добре, потім я ще прийду подивлюся. Ось такі наші полосатики. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.